Все коло себе, лопата і вода, і копачка. Щоб я або гріб, або далі се не розповсюджував. А мусить палити, де що з ними зробиш?
Більшість місцевих села Куштановиці, як і цей чоловік, лише спалюванням борються з листям. Кажуть, такий метод легко і швидко утилізовує непотріб.
Що це? Я поняв.
Головне, запевняють, слідкувати за вогнищем, аби воно не призвело до масштабних займань, про які сьогодні на Закарпатті чути чи не щодня.
Добре.
Є селяни, які утилізовують сміття в спеціальних баках. Місцеві служби регулярно вивозять відходи, тож у спалюванні потреби немає.
На кладбищі є в них там є бак такий спеціально, що є бак, закидують туди. Ну, у вівторок машина приходить, машина, ну, що збирать мусор, і забирає. А так кожен має почти бак має, ну, котрі люди мають. А декої немає бака, бо не хоче платити гроші.
Є в Куштановиці і противники спалювання, мовляв, екологію потрібно берегти, а утилізація сміття вогнем зовсім навпаки сприяє викидам небезпечних складових в атмосферу.
Ще не палились ми. Ще ми проти того, щоб палити, звісно. Але є такі організатори, що палять, що ховаються, що не видно, хто палить. Маю таку яму, кучу, а є мусорні машини. Що мусор, то мусор кидаємо, а так копаємо яму, яму засипаємо.
З початку року в екосистемах краю закарпатські рятувальники зафіксували 139 масштабних пожеж. Сміття та чагарники горіли просто неба без нагляду людей. Серед них були і жителі Куштановиці та інших наближених сіл Мукачівського району.
Всі ці пожежі завдали збитків та знищили сухої рослинності на площі понад 79 гектарів. Здебільшого причинами таких загорань, звісно ж, є людська недбалість або зухвале нехтування правилами пожежної безпеки, адже зараз у нас саме весна, час польових робіт, і громадяни прибирають суху рослинність за допомогою спалювання. Рятувальники, екологи, поліцейські, а також інші зацікавлені структури вже неодноразово звертались до краян, аби вони припинили таку практику спалювання сухої рослинності, а робили це у більш ощадливий спосіб компостуванням.
А, мало, мало. О, два этика За.
Однак пожежі продовжуються, і рятувальні підрозділи з дня в день їздять на ліквідацію таких загорань.
Якщо аналізувати випадки пожеж через спалювання сміття за 2023 рік, то їх було значно менше в аналогічний весняний період. Речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир зазначає, вся причина у ранній весні. Коли на вулиці вже пригріває сонце, закарпатці одразу виходять, аби пригріти і своє сміття.